Дивіться, оця книжечка Gang Biedroniaków, 2026 рік. І тут від 16-го року Бідронка запускала ось Gang Świeżaków, Gang Słodziaków, Fajniaków, Swojaków, Bystrzaków. І ти збирав наклейки і їх потім обмінював безкоштовно на книжки. Поки моя дитина росла, я за всі ці роки від 16-го року, а в Польщі я від 15-го збирала ось ці книжки. Gang Swojaków, Gang Mocniaków, Mocniaków теж інший, Gang Produkciaków, Gang Fajniaków, Gang Bystrzaków, Gang Produkciaków знов, так, Gang Swojaków, Gang Mocniaków, Gang Swojaków і Gang Biedroniaków. Сьогоднішня книжка 2025 рік, так? Від 16-го року, тобто 9 років, так? <laughs> Уявіть, 9 років. А книжки я люблю, тому я першим ділом можна було собі назбирати наклейки. Ось така була книжечка. От ти береш ось зараз ця книжечка Gang Biedroniaków. Тут ти береш, збираєш наклейки, наприклад, 20 штук. Раніше було 15, і за 15 ти отримував безкоштовну книгу. Тепер треба назбирати 20, тобто умови змінилися. І за кожні 49 злотих тобі дається наклейка. Так само можна з картою «Моя Бідронка», теж наклейка. Потім розв'язати можна такий квіз, вікторину на сайті дають наклейку. Якщо ти ось тут купуєш на певну суму, так само. Або ти міг, якщо ти назбираєш зараз 80 наклейок, ти отримаєш таку м'яку іграшку безкоштовно. За 40 наклейок ти отримаєш ось таку іграшку вже за 24 злотих. І якщо ти назбираєш 20 наклейок, то безкоштовно книжечку. Вся Польща це збирала, Бідронка це успішно використовувала для збільшення продажу, але діткам було цікаво, і зараз вони можуть отримати ось такі іграшки. Арбуз Артек, сканер Сильвек, так, тому що це бідроняки, портфель Павел, це гаманець, склеп Бідронка магазин, рибка в пушце Реня, льодувка Люцинка, холодильник, каса Кася, парагон Пьотрик, це чек Петрик, Пьотрик, склеп це магазин, так, бургер Богдан, яйка Янушки, піца Паоля, огурки Оскарки, кошик Кароль, ciężarówka Czesia, tost Tadek, masło Maciej, sklep Biedronka і суші Сара. І ось, бачите, ну, кожного року тут були, спочатку це були ось такі іграшки, потім ось моцняки, це от ось авокадо, хліб, потім вони ось так виглядали.
Ось, потім були ось такі м'які іграшки, потім такі. Ну і, звісно, книжки такі, потім ось це моцняки і такі, і потім ось це. Ну, я, якщо чесно вам скажу, сама не очікувала, що <laughs> я буду мати аж стільки книжок, тому що я як шалена, я дуже люблю книжки, ну, видно, що викладач, та? Люблю читати, люблю запах книжок, особливо нових. Взагалі люблю книжки, і ось така була. Збираєш 20 наклейок за закупи і безкоштовно тобі дають книжки. Це прям відео записую для історії, тут не вистачає так ще однієї, так скажемо, книжечки. Ось, ну діліться, чи ви теж збирали. Ну, докази <laughs> мого життя в Польщі і взагалі ось таке.